Всім привіт! Сьогодні розглянемо англійське фразове дієслово doze off. Doze off переводиться на українську мову як задрімати. For example, the lecture in university was so boring, I nearly dozed off. Лекція в університеті була наскільки нудною, що я майже задрімав. І ще один приклад, наприклад. He dozed off at his desk. Він задрімав за своїм столом. Ну, коротше, йому було наскільки скучно, що він аж задрімав за своїм робочим столом. Ось такий ще приклад. Також є ще один аналог, як то кажуть, синонім. Так, з таким самим значенням. Також фразове дієслово, і воно буде nod off. Nod off також переводиться як задрімати. Наприклад, for example, she nodded off twice during the movie. Вона задрімала два рази під час перегляду кіна. Ось на сьогодні все. Ось такі два приклади. Візьміть, пропрацюйте собі, напишіть десь в зошиті, потім на практиці десь з кимось застосуйте, можливо, десь там, якщо у вас є якась можливість. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, буду старатися записувати якомога більше. Take care, guys. Bye!